Росіяни, коли вони говорять з американцями, вони по кожному обстрілу раніше, вони доводили, що вони дійсно цілять у військовий об'єкт. Значить, куди б вони не цілили, от те, що вони намагаються пояснити, вони попадають саме по громадянам, те, що ви сказали. Значить, є таке в Женевських конвенціях ведення війни, там не просто забороняється бити по цивільних об'єктах, там також треба враховувати, щоб нанесена атака, ракетна, наприклад, удар, якщо вже говорити про війну, вона не може наноситись там, де є близько цивільний об'єкт. Дивіться, знята заборона на оці обмеження. Тобто вони тепер гатять, знаючи наперед, що може прилетіти в цивільний об'єкт. От що, що би вони не пояснювали, як би вони не пояснювали це американцям, реально вони, да, вони зняли заборону от на такі моменти. Вони тепер перевели війну в таку. Ну, попаде, значить, військовий об'єкт, це добре. Не попаде, теж добре, тому що будемо тероризувати населення для того, щоб люди втрачали впевненість в перемогу, для того, щоб люди, е, ну, стрес був постійний, це ж ми бачимо, що вони домагаються. Зараз атака, це суто називається когнітивна війна. Когні... Від слова, ну, психологічного впливу, да? Не, не військового впливу. Я абсолютно бачу і згоден, що вони перевели війну в, в таку війну, щоб позбавити мотивації, щоб люди розчарувались, щоб людей пригні... ну, за... примусити прийняти будь-які умови капітуляції.